Середа, одинадцяте червня двадцять п'ятого року, на зв'язку Дімас, і це канал Taxi Dnipro. Я розпочав вже свою традиційну вечірню зміну в таксі. Зробив одне замовлення з Камней на Яворницького тридцять три, комфорт двісті сорок сім гривень по безналу. І от я вже в центрі на Яворницького тридцять три. Таксую на киа к п'ять, в Уклоні, в Болті, в Убері, в Вон таксі. Стараюсь не дешевше, ніж ціна комфорта замовлення брати. Ну, і буває і стандарт іноді вожу. В общем, вісімнадцята сорок, я в центрі, чекаю наступне замовлення. В ефірі п'ятнадцять замовлень. Чекаю по центру, фільтр включив. сто один п'ятнадцять тридцять за кілометр. Прийшло наступне замовлення, буквально там три хвилини пройшло. З Соборної п'ятнадцять А, з Собора Преображенського на Науки проспект шістдесят дев'ять дроб два. сто тридцять гривень за два і шість кілометра. Прозвонив пасажиру, да, забирать біля собора. Так що їдемо к собору.
Виконав замовлення вже сто тридцять гривень. Зараз розвернемось, на, на горочку поїдемо. Тут. Блін, вони ще сюди. Прийшло наступне замовлення. Комфорт один вісімнадцять коефіцієнт, сто шістдесят гривень за чотири і три кілометра. З Героїв Крут сім на поля двадцять сім Д. Їду за пасажиром вже і повезем на поля. Два дня не працював, сьогодні нарешті виїхав. Думаю попрацювати плодотворно. А, хоча плодотворно. Плодотворно навряд чи вийде, бо мені треба буде їхати за, за талонами на газ. Достали мне талончики на газ по скидочной цене. Надо буде поїхати забрати. Не знаю ще в скільки. Так, завершили поїздку, все добре. І прийшло мене вже, мені вже наступне замовлення з поля шістнадцять на, на Рівер Парк. По бізнесу двісті тридцять п'ять за п'ять кілометрів. Ну що ж, їдемо за Кирилом, чотириста шістдесят вісім рейтинг. Повеземо його. Надо прозвонить, кстати, з Ульянова забирати чи ні. Ну, мабуть, що з Ульянова. Точка стоїть з Ульянова. В общем, їду за Кирилом. Привіз хлопця на фаворит. На победу. двісті тридцять п'ять, дав двісті п'ятдесят. Сейчас пополняю баланс і работаем далі. Вже думав виїжджати в центр. Думаю, що тут стоять на фавориті. Коли прийшов по бізнесу заказ на Харківську сто сімдесят три за чотири і вісім кілометра. Причому він мені написав: "Ждите возле фаворита", то есть даже подаваться не треба. И у меня такое ощущение, что это тот же Кирилл, только у него другой аккаунт, там был українською, а тут русскою. Неужели так совпало, і це другий хлопець? Того привіз Кирилла і этот Кирилл. У того рейтинг був понижче. Може, в натурі два аккаунта. Сейчас подивимося. Так що повезло мені уїхати з победки отсюда. Ще й по бізнесу вообще шикарно.
Так, от я і на Мост-Сіті вже привіз Кирила. Оказався інший Кирил. Ну, поки їхав, вспомнилась пісня Слепакова. Два Кирилла, два Кирилла.
Два Кирилла, два Кирилла.
Есть така гарна пісенька.
Два Кирилл Кириллыча, два Кирилл Кириллыча, два Кирилл Кириллыча Кириллова.
Ну, тут, конечно, про них ничего не скажешь. Вони оба пасажири бу- були нормальні, там просто в пісні трохи по-другому. Там два Кирилла, два дебіла. Ну, тут, тут нормальні Кирилли. Так що вот я в центрі. Спасибо. Дякую Кирилу, що заказав мене. тринадцять замовлень, щось трошки є коефіцієнти. Ну, у меня стоїть сто один п'ятнадцять тридцять. Подивимося. В общем, чекаю. І ось буквально хвилинка, і прийшло замовлення по стандарту один двадцять п'ять коефіцієнт з європейської на Лазаря Глоби, кафе Берри Авеню. А где там кафе? А, ну это, мабуть... А, наверное, за этим. Короче, не, не реберня. Это, мабуть... А може, і реберня. Ну, в общем, узнаю. І Надежда Алексеенко тридцять. Подачка тут зовсім трошечки. Так що поїхали. сто п'ятдесят дев'ять за чотири і два кілометра. Виконав замовлення, привіз хлопця з дівчиною з пакунками на Надія Алексієнка тридцять. Виїжджаю тут з двору. сто шістдесят п'ять вийшло там з простоєм, сто шістдесят чотири дали сто сімдесят. Все нормально. Куди ж ти летиш, блядь? У двір, блядь. Сьогодні явно непоганий вечірок. Прийшло замовлення по комфорту один сорок п'ять коефіцієнт, сто сімдесят гривень за три кілометра. З Ж К Баку на Мост-Сіті. Зашибісь. Поїхали. Так, привіз Дар'ю к Мост-Сіті, сто сімдесят шість, дала двісті без решти, за що їй велике дякую. двісті гривень вийшло вообще.
Замечательно. Прийшло наступне замовлення по бізнесу з Сільпо на ЖК Дубініна чотири і чотири кілометра, подача кілометр за сто вісімдесят вісім гривень. Не дуже мені, звісно, хочеться туди їхати, ЖК Дубініна, блін. Ну, я сподіваюся, що все ж таки раз сьогодні мені щось так везе, що і звідти я уїду в центр. Ну, заодно і перевіримо, наскільки сьогодні фартовий вечір. Працюю вже дві з половиною години, в вісімнадцять п'ятнадцять я виїхав, зараз двадцять п'ятдесят, дві з половиною години, проїхав тридцять дев'ять кілометрів, заробив вже каса без комісії тисяча гривень есть. Даже там тисяча п'ятдесят, по-моєму. Нормально. Так, привіз дівчину на ЖК Дубініна, сто дев'яносто, дала двісті. Без решти, мабуть. Ну, я решту не, не давав. Вона і, і не чекала. В общем, включив центр. Просто голий, голий, голий. Голий стандарт. один і шість подача. Почекаємо. Трошки почекаємо. Так, хвилин п'ять почекав, вирішив більше не чекати, бо домовився, що часов десять я приїду за талонами. А це на Комунарі до хлопця. Так що треба їхати ближче до центру, може по центру ще заказик зробити та ловити додому вже. Так що буду їхати до Нагорки своїм ходом з Казакова. Ну, скільки тут, два з половиною кілометра, десь так.
А от ще тільки їхав на горки, прийшло замовлення по комфорту додому. Включив фільтр додому. Думаю, вдруг щось зайде. Там щось було у мене сто двадцять за один. І прийшло з Гончара. З Гончара, з Гончара. Блін, я проїхав поворот. Мабуть. Конечно. Ладно, повернем на Гончара. В общем, триста двадцять гривень за одинадцять і сім кілометра. Комфорт один двадцять вісім коефіцієнт. Отличне замовлення. Поїдемо додому, значить. Відвіз дівчину на Кондратюка сім. Все чудово. триста двадцять. триста двадцять на карту. Так, ну зараз заберу талони і потім вже на стоянку і підведу підсумки сьогоднішнього вечора. Три з половиною години вийшло, даже без п'яти хвилин, три з половиною, ну, будемо считать три з половиною. Сейчас двадцять один тридцять вісім, розпочав вісімнадцять п'ятнадцять, три з половиною години.
Підсумки сьогоднішньої середи. одинадцяте червня. По уклону, всі закази по уклону, дев'ять замовлень, двадцять сім середня вартість, тисяча чотириста дев'ять це по приложению, плюс там у меня э, чай был и тудым-сюдым, и округление эти все сумм. В общем, вышло тысяча восемьсот пятьдесят минус триста шестьдесят комиссия, тысяча четыреста девяносто гривень каса без комісії. По пробігу шістдесят два кілометра проїхав сьогодні. Е, Так, віднімаємо шістдесят два, помножаємо на п'ять. тисяча сто вісімдесят гривень. Чиста каса за три з половиною години. триста тридцять сім гривень за годину виходить. Ну, шикарно. Сьогодні гарний вечір був. Так що, як говориться, кожен раз би так. три з половиною години, тисяча двісті почти чистими заробив. І талончики, правда, приобрел на Восток Газ. Кто возьмет билетов в пачку, тот получит газа в тачку. <laughs> Да. Добре, дякую всім, хто подивився. Всім гарного вечора. Всіх обняв, всім пока.